Автобуси нам дуже потрібні, для нас це дуже такий важливий ресурс, який ми, власне кажучи, будемо використовувати щодня.
Це найбільша партія автобусів, яка фактично була за допомогою міжнародного співробітництва залучена в Україну. І восьмого травня ми зустрічали в Ужгороді на Закарпатті угорську делегацію. І вони нам передали тридцять чотири автобуси, які були розподілені безпосередньо по регіонам, де вони найбільш необхідні. Це райони, де окуповані і де складна ситуація. Вода.
Це важливо, коли всі там об'єдналися одним фронтом, кожен на своєму місці працює.
Переселенці приїхали, свої населення, хтось не виїжджав, хтось виїхав, але повернулися, тому нагальні питання є з автобусами. Дуже вдячні за них.